Уявіть собі кота, який не просто кіт, а справжній лев у домашньому світі. Величний, могутній і водночас неймовірно ніжний – це мейн-кун. Чи знали ви, що цей красень може важити більше, ніж маленька собака? А його характер вражає ще більше, ніж розміри. Сьогодні ви дізнаєтесь усе про мейн-кунів, їхній унікальний характер, поведінку, секрети догляду, здоров'я та харчування. Дивіться уважно, бо ця порода здатна закохати вас з першого погляду, і хто знає, можливо, саме вона стане вашим найкращим другом на все життя.
Коти породи мейн кун насправді чудові. Мейн-кун – це одна з найстаріших порід Америки, яку ще називають домашнім рисьом. Його походження оповите легендами. Хтось каже, що це суміш кота та єнота, хоча насправді це неможливо. Інші вважають, що їх привезли моряки, а місцеві коти пристосувалися до суворого клімату. Та правда одна. Це кіт із неймовірною історією, силою й харизмою.
Головне, що впадає в очі, це його величезні розміри. Дорослий мейн-кун може важити від семи до дванадцяти кілограмів, а рекордсмени навіть більше п'ятнадцяти. Його довгий пухнастий хвіст нагадує зимову ковдру, а вуха з пензликами схожі на хижого рися. Але не варто боятися. Попри такий вигляд, ці коти ніжні і добрі створіння. Характер мейн-куна – це справжня загадка. Вони схожі на собак у тілі кота. Уявіть собі, ваш улюбленець зустрічає вас біля дверей, слідує за вами з кімнати в кімнату, а іноді навіть приносить іграшку, щоб ви кинули її знову. Так, кіт породи мейн-кун здатний гратися у апорт. Це гра, коли кіт приносить предмет, кинутий господарем. Він робить це з величезним задоволенням. Попри свою силу, мейн-куни дуже лагідні з дітьми. Вони терплячі, не схильні до агресії і легко стають найкращими друзями навіть для найменших членів родини. Ви можете бути впевнені, цей кіт ніколи не образить дитину, навіть якщо та занадто гучно сміятиметься чи випадково торкнеться його лапки. Ще одна особливість характеру – їхня розмовність. Мейн-куни не просто нявкають, вони видають десятки різних звуків – від тихого буркотіння до веселого щебетання, схожого на спів пташки. Якщо ви почуєте, як мейн-кун спілкується з вами, ви зрозумієте, це не просто кіт, це справжній компаньйон, який прагне діалогу. В поведінці мейн-куни нагадують мудрих охоронців. Вони уважні, спостережливі і люблять контролювати ситуацію. Наприклад, коли до вас прийдуть гості, кіт обов'язково вийде привітатися, оцінить кожного і, можливо, навіть сяде поруч, ніби демонструючи «Я тут головний, але ви можете залишитися».
Догляд за мейн-куном потребує особливої уваги. Його шерсть довга, густа і красива, але без регулярного розчісування може швидко звалятися. Власники часто жартують, щоб мати мейн-куна, потрібно мати і гребінець завжди під рукою. Розчісування раз на тиждень мінімум, а під час линіння краще робити це щодня. Купати мейн-куна доведеться нечасто, адже їхня шерсть має природній захист від забруднень. Але якщо вже ви вирішили влаштувати спа-процедури, то приготуйтеся, ці великі коти мейн кун можуть бути дуже спокійними у воді, на відміну від багатьох інших порід. Є навіть історії, де мейн-куни із задоволенням гралися у ванні чи спостерігали за рибками в акваріумі. Харчування – ключ до здоров'я і краси цього гіганта. Мейн-куни потребують якісного білка, адже їхнє тіло велике і м'язисте. Корм має бути преміум-класу, з високим вмістом м'яса. Не економте на їжі, бо здоров'я вашого улюбленця безцінне. Уявіть, що ви годуєте маленького лева. Він потребує найкращого. Свіжа вода – ще один обов'язковий елемент. І тут мейн-куни знову дивують. Багато з них люблять пити воду прямо з-під крана, а дехто навіть умиває лапки перед тим, як випити. Це робить їх схожими на маленьких диваків, але водночас ще більше чарівними. Здоров'я мейн-кунів загалом міцне, адже ця порода формувалася в суворих умовах. Але, як і у всіх великих порід, є схильність до деяких захворювань. Найпоширеніші – це проблеми з серцем, гіпертрофічна кардіоміопатія та дисплазія кульшових суглобів. Тому важливо регулярно відвідувати ветеринара і робити профілактичні обстеження. Тривалість життя мейн-кунів у середньому становить дванадцять-п'ятнадцять років, але з правильним доглядом вони можуть жити і довше. І уявіть собі десятки років дружби з цим величним котом, який буде поруч у найкращі моменти вашого життя. Ігри для мейн-кунів не розвага, а необхідність. Їм потрібна активність, бо їхні великі тіла мають витрачати енергію. М'ячики, інтерактивні іграшки, драбинки, котячі дерева – усе це допоможе вашому улюбленцю залишатися здоровим і щасливим. Приклади з життя. Одна власниця розповідала, що її мейн-кун щоранку приносить маленький м'який м'ячик і кладе на подушку, щоб його кинули. І якщо цього не зробити, кіт починає розмовляти і нагадувати про гру. Так, ці коти не дозволять вам нудьгувати. Попри свій розмір, мейн-куни чудово підходять для квартирного життя. Головне – дати їм простір для руху. Якщо у вас є полички, де кіт може залізти вище, він обов'язково цим скористається. А його величний вигляд на шафі чи поличці – це справжня прикраса інтер'єру.
Особливість цієї породи в тому, що вони ніколи не перестають дивувати. Одного дня ваш кіт буде спокійно спати біля вас, а наступного раптом вирішить перевірити, що там у вас у катрулі. Вони допитливі і завжди тримають контакт з господарем. Мейн-куни люблять компанію. Вони не з тих котів, що зникнуть на весь день. Навпаки, вони прагнуть бути поруч. Якщо ви працюєте за комп'ютером, приготуйтесь, що ваш кіт сяде поруч або навіть спробує допомогти лапою по клавіатурі. Важливий момент – вони відчувають настрій господаря. Якщо вам сумно, мейн-кун, кішка або кіт прийде і сяде біля вас, тихо муркотітиме, ніби як кажучи, «я тут, усе буде добре». І це не вигадка. Власники мейн-кунів розповідають безліч історій, де їхні улюбленці підтримували їх у важкі моменти. А тепер уявіть найкраще. Ви прокидаєтеся вранці, а поруч на подушці ваш м'який велетень муркоче, розтягнутий на півліжка. Його теплі лапи і щире серце – ось справжнє щастя, яке може подарувати лише мейн-кун. Отож, ми дізнались все про мейн-куна і про опис його породи. Друзі, мейн-кун – це справжній скарб, який змінює життя. Якщо вам сподобалося це відео, не забудьте підписатися на наш канал, поставити лайк і написати в коментарях, що найбільше вразило вас у цій породі. А можливо, серед вас уже є власники мейн-кунів? Поділіться своїми історіями, і разом ми створимо справжню спільноту любителів цих величних красенів.